З героєм нашої сьогоднішньої програми Тарасом Кукуляком на псевдо Кук, славнозвісним івано-франківським кіборгом, ми зустрілись після його дня народження.
Артилерія там наша, капець, гради були, все, що хочете. Типу, все працювало, типу, ми
Тарасові виповнилось 28. Він хвалився тортом, який йому презентувала кохана дружина. Попри усі негаразди, хлопець мислить позитивно та вірить, що у нашій країні усе буде добре. Через поранення йому відрізали нирку і частину печінки.
Навіть все бачили, що він там таке витворяв, що він взагалі там реально просто
Кіборг і досі на реабілітації, але він мріє відновити свої ранкові пробіжки та спортивні вправи, якими займався до війни.
хоче, щоб син пішов в армію служити. Він теж на КМС там умовно, типу, 13 серпня повістка прийшла, я пішов по мобілізації, попав на Яворівський полігон. В той час 80-та бригада повністю проходила бойове злагодження майже в повному складі на полігоні, і от попали в 80-ту бригаду і почались такі навчання хороші. В принципі, розумів, що це таке, я служив в армії, хоча армія на срочній службі, як всі знають, ті роки це дуже слабенько, там щось вчили вроді, але ну, це слабо, це не уровень, типу, дійсно солдата якогось, що рівняти з натовськими зразками чи з якимись серйозними арміями світу, це взагалі ноль, типу, я вважаю. Це, там більше нас там строєвої ганяли, більше і всякими такими, знаєте, як стройбат, реально, не стройбат, а як якийсь дисбат, знаєте, там тупо такі дисципліна, дисципліна, порядок і, там, і десь колись полігони, да, там стрільба, але такі не дуже хороші враження про службу. От тепер, коли ми були по мобілізації, буквально 3 місяці, то я набагато більше навчились, вообще в рази більше навчились, ніж на срочній службі. Що якби така була підготовка солдатів і, там, і в срочної служби, і в контрактної, і всіх, як нас було на полігоні, це, я думаю, що наші солдати б мали хорошу підготовку, дійсно. Наш батальйон третій, це був з Західної України в основному хлопці. Там рідко де, що зі Сходу, і з Київської області, і з Центральної України. Так. Ну, хлопці в основному всі служили теж в десантних військах в основному. Там різного віку, абсолютно різного віку. Люди, ну, я думаю, що більша частина цих людей це дійсно патріоти були. В той час, коли ми призивалися, ситуація була така критична, тоді був Іловайськ, тоді як новини такі були невтішні, але всі пішли, всі, як то кажуть, в такий тяжкий момент не втікли від воєнкомату і прийшли на повістки і почали служити. От. Думаю, що це патріоти, що це хороші люди, більшість принаймні. Було багато таких, які просто як на перших стадіях просто відпадали самі по собі. Вони либо вони не витримали фізичну підготовку, либо були інші проблеми з здоров'ям. 3 місяці навчання, і 9 листопада батальйон виїхав в Костянтинівку на пункт постійної дислокації. Там ми жили, там була наша база така собі, нашого батальйону.
Там формували 81-шу аеромобільну десантно-штурмову бригаду. Якраз наш батальйон третій віддали в оренду, так як виходить, 81-й бригаді віддали. А потім зараз цей батальйон вже числиться таки 81-й бригади зараз. А тоді це ще числиться 80-та бригада, така непонятка була. 80-та бригада, але вже типа і 81-та, якось навіть самі не знали, в якій бригаді толком служимо. Ну, в принципі, як смисл той самий, що командири ті самі, солдати всі ті самі, тільки фактично війська ті самі, то без різниці було так. Як. Це листопад, 9 листопада. Ми виїхали і десь, не знаю, 11-го приїхали, походу. В Ізюм спочатку в Харківську область, потім колона в Костянтинівку рушила, весь батальйон. Ну, тоді вже було перемир'я, це 14-й рік був кінець. Це було перемир'я, але таке шатке перемир'я, там постійні обстріли були, там ситуація в Дебальцевому постійно була напряжна, так само в аеропорту Донецькому, там Широкіно. Тоді як перемир'я, але дуже, дуже шатке було, дуже шатке. Там в будь-який момент тоді могла початися така більш жорстокі дії бойові. Ставлення місцеве, ну я вам так скажу, багато людей дивилися косо, багато людей, так, деякі навіть так одиниці показували навіть там такі непристойні жести, непристойні. Але десь більша частина, десь вони були нейтральні. На нас було їм все рівно, вони собі жили своїм життям, до нас ставились нормально. Або було багато і людей, які, відповідно, і дуже добре ставились. Були люди, які приносили нам і їсти, приносили, і коли ми стояли там на постах в Костянтинівці, вони, старші бабки, казали, що дай вам Бог здоров'я, що нас захищаєте. Було дуже багато таких випадків. І якщо взяти в загальному, то молодь, вона взагалі дуже хорошо настроєна насчет нас. Вони нам як теж махали руками завжди, вони дуже привітно ставились, молодь. Старші більш, вони більш гірше, бо все-таки ви самі розумієте, там багато таких, знаєте, які хочуть, як то кажуть, вернути цей Радянський Союз, вони, знаєте, ще такі старої, як то кажуть, закалки, вони більш проросійські. Я думаю, в загальному я вам скажу, що вони не хочуть війни в загальному. Їм все одно, хто буде, чи Україна, чи там ДНР, головне, щоб в них не стріляли, щоб платили їм якісь там пенсії, зарплати. Це Донецька область, це між Краматорськом, Слов'янськом і Донецьком. Це така середина фактично. Таке місто таке велике, десь як не знаю, більше за Калуш, десь в півтора рази, я думаю. І менше за Франківськ, щось таке середнє між Калушем і Франківськом. Таке хороше колись індустріальне місто. Зараз вже менше, але раніше це було дуже відоме таке місто, як то кажуть, в Україні.
Приїхали ми в Костянтинівку, задачу бойову нам донесли буквально за 2 тижні, сказали, що батальйонна задача — це буде оборона аеропорту. Ну, всі зрозуміли, що треба готуватись. І перед нами заходив туди 90-й батальйон, цей аеромобільний, теж такий відомий. Сказали, все, чекайте своєї очереді, вам все скажуть. І все, і в нас фактично, як то кажуть, сиділи і чекали, <laughs> коли поїдемо. Звісно, ми знали, це вже була така точка відома на всю Україну, така гаряча точка, там постійно звідти новини, постійно там обстріли. Цих солдатів називали кіборгами, це вже ми чули, так як, що дійсно було, всі дуже хотіли попасти туди, бо теж хотіли <laughs> отримати такі звання, типу, це було престижно, так як, хоча всі розуміли, як це опасно, але таких, що не поїхали, таких не було взагалі. Я не є такий, що там хвалитися чимось, але це було приємно, такі, побувати в такій точці, знаєте, це цікаво. Я, типу, як з дитинства була мрія, знаєте, що таке воєнне, воювати, щось таке, типу, <laughs> це, попасти зразу туди, типу, це було, знаєте, як такий щасливий білет, фактично, <laughs> з одного боку. А з другого боку, це дуже, дуже опасно. Я розумів, що звідти дуже багато шансів або отримати поранення, або взагалі не вернутися. Ну, але таке це. Приїхали воювати. Ми настроїлися, думаю, більшість ще з самого початку, що ми, як, що буде дуже опасно і буде тяжко. Це для мене нічого нового, в принципі, такого не було. Іменно в аеропорт це 6 січня на саму святу вечерю. Тоді була ротація, це така мирна, через сепарський блокпост. Цей. <laughs> Да, ну там багато було таких ротацій, там було такі 4 ротації, вроді, чи 5. Там просто ротація проходить кожні 2 тижні, типу, і це десь часу 2 місяці така ротація була, може, чи менше. Щоб от так заїжджали. Та нас вибору не було, нам сказали, каже, їдете через блокпост, і що ви скажете? Типу, теж пацани там деякі возмущались, там не хотіли, але що зробити? Типу, ми ж не генерали, там не можемо рішати, знаєте, таку судьбу. Типу, сказали, їдемо. Таке, типу, з другого боку теж є плюси свої. Всі поїхали, живі, здорові, заїхали. Ні, зброя, там, як вам сказати, там нічого такого не було аж супер позорно, як там хтось думає, але було неприємно через них їхати, знаєте. А вони просто, ми всі вийшли, нас особо там не перевіряли, я вам скажу так чесно. Там так відкрив рюкзак, там навіть ніхто там нічого не лазив, нічого. Просто подивився, все, типу, все нормально сталося, ніхто нічого не хамив, там, наоборот, дуже культурно, все там. Русські офіцери, я думаю, що вони більш людяніші, я думаю, типу, вони більш як серйозні, вони якісь адекватніші, я думаю, бо там ці місцеві, ці всякі чечени і так далі, ті, що там, то такі, знаєте, <laughs> не хочу говорити, там нема з ким говорити. Ну, я думаю, що да, там туди попадали в основному бойові хлопці, туди там десантні бригади, бригади спецназу там були, там 93-я бригада теж. Там, тому я думаю, що за счет професіоналізму, за счет, типа, Взагалі всією злагодженістю, так як артилерія, так як піхота, всі вкупі, танкісти, вони всі вкупі давали цей результат, що так довго це все трималося. Ну, за що, а в кінці вже, я думаю, після листопада, я думаю, за що того, що ніхто не хотів вже, як всі знали, що вони поїхали в аеропорт, вже вони, типу, там стали кіборги, і все, ніхто вже не хотів нічого здавати, вони вже там стояли до самого останнього. Там. Ми їхали там туди, це ми знали, що якщо вони почнуть штурм, нам там кришка, це майже 100%. Бо там вже така ситуація була, що все було майже розвалене там всередині, там вже ховатися особо не було де. І вони всі кругом вже були, вони вже і термінал старий вже їхній був, там оця диспетчерська башня круг неї, там все теж вони фактично майже кругом, вони, типу, ж там зі всіх напрямків вони. Що тут тільки питання часу було, коли вони його візьмуть, коли вони його завалять, так як вони зробили, вони просто його завалили фактично. Це все, що це такі питання часу було. Я заїхав 6 січня, там почалися активні бойові дії десь числа 10-11, що почалися такі дійсно серйозні такі бойові дії. Не знаю, чого, типу, всі вирішили, що треба брати його. І 15-го я отримав поранення оце своє, і мене вивезли 15-го. 21-го, походу, вже все, вже наче там звідти остаточно вийшли.
Скільки тоді з вами залишалося людей? От 15?
Ну, було небагато. Тоді 15-го я був на диспетчерській вишці, то там чоловік було, там в загальному 21, 20 з чимось чоловік там було, не більше, ніколи там більше не було. І на терміналі десь чоловік 60, не більше теж. І коли я виходив, то там вже дуже мало людей оставалося, там десь чоловік 10 осталось, напевно. Ну, ситуація була така, у нас теж перед тим теж було багато трьохсотих, майже кожен день там було трьохсоті, що куча ранених було хлопців, там одних завозили, других вивозили так постійно. І 15 числа тоді вже там вже просто було дійсно таке, там вже танки їхні рубали вже по нас там, коротше, без перестанку там. Що це там сидіти вишку 14 числа завалили вишку нашу. 15-го вони, я так поняв, що поняли, що ми ще живі і треба добувати нас 15-го. Бо 14 числа вони нас взагалі не чіпали, не знаю чого, вони термінал лупили тоді танками теж. Я це на свої очі бачу, як там танки в ряд стали <laughs> і рубають. Наші командуванню сообщаємо, там, от даємо коректировку, от там танки є, типу, нічого, ніхто <laughs> нічого не робить. От така ситуація. А 15-го вони, напевно, перехватили, що рацію, напевно, що ми даємо коректировку з вишки, що ми ще живі, там ще є люди, і вони 15-го нас тупо добили. Вони там, це навіть не передати словами, там, коротше, був ужас. І командира мого теж, командира, він зайшов на вишку, його рано, і він до нас добіг і мали приїхати, прорватися, оця МТЛБ, така гусенична машина, мала прорватися до нас, щоб забрати його, так як, і там ще щось мали вони там привезти, боєкомплект.
І мені сказали йти на цю вишку якраз теж, типу, там, спостерігати, чи там ніхто не йде, типу, чи піхота не лізе, бо тоді всі думали, що буде піхота лізти, бо то ще танкові атаки, потім зразу піхота. Але і мене послали туди дивитися, ну, сидів я там, ніхто вроді не ліз там. І потім от опять танк якось вистрілив, і осколок залетів в мене, прошив мене повністю осколок і добіг до своїх якось, там мені якось почали допомогу давати, там доктор у нас був. І зразу от якраз приїхала ця машина, яка мала приїхати, і мене ж тою машиною <laughs> і забрали, от повезло так виходить. Да.
На зв'язку дев'ятий прийом.
Девятый, где танк, который видит клещ?
Він стоїть. Ми наблюдаємо його. І північний фасад, той фасад метра, що дивиться на термінал. Він виїжджає з того метра до фасаду самого метра. Зараз він стоїть біля метра північного фасаду і на нас на західну сторону дивиться, і ми бачимо, що весь він йде. Ми той кут бачимо, далі нам заступає.
Вась! Де ти є? Ну, знімав нас. Я відео знімаю. На.
Давай, тебе знаю.
Ви на ви. Кук, ти вату закрив.
Що? Кубат.
Прийом, ватою закрив. Ліфт.
Ми з цим
Молодець. Дякую, я нічого не хочу, а ви щось.
Піднялася взагалі якась паніка, машини заїхали, там по них стріляють зразу. Кричить, типу, і я якось сам даже вийшов, ніхто мене даже ніс, я якось сам запригнув ту машину, не знаю, як, типу, як, знаєте, як фільм показує, що там когось поранили, думаєш, а, він не може бігти, він вже поранений, а це реально. <laughs> У мене ще осколок повністю прошив, типу, фактично, то я ще сам дійшов до машини, сам заліз на неї, <laughs> я навіть не чувствував, типу, ніякої такої болі. Відчухався трохи десь числа 17-го, 18-го, тоді вже, да, тоді якісь були новості, що наші там заходять в Донецьк, думаю, о, то добре, значить там вже. Але це все було теж не зовсім так, як писали. А 21-го, да, 21-го я вже почув, що до мене прийшов мій товариш, командир відділення мого, то він теж лежав там в Дніпропетровській лікарні, теж з терміналу його вивезли 17 січня, то він казав, що от розказував мені, каже, що термінал, все, капець, термінал, наших хлопців плінує, з нашої роти є пару чоловік, що от таке, що все, аеропорт накрився. Звісно, було сумно, <laughs> що зробиш? Я не знаю, я вважаю, що ті хлопці там, вони робили все, що можна, щоб його втримати, вони навіть більше, ніж те, що можна взагалі. А от наші оці вище команди, а що воно робило, це я не знаю, як так допустили, що нас танки розбили, вони нічого не робили взагалі, ніхто нічого не стріляв, артилерія мовчала, артилерія. Я не знаю, я нічого не кажу, що там хтось зрадник чи що, я нічого не говорю. Може, не вийшло, не знаю. Ну, реально така ситуація була, що хлопці сиділи, типу, а танки їх добували, артилерія, танки добували їх і все, і ніхто нічого не робив. У мене була от тоді кохана дівчина Галя. Якось я просто капець хотів реально жити, типу, реально <laughs> хотів повернутися додому дуже сильно. Типу, я думаю, що це зіграло таку роль, що я дійсно вернувся, бо при такому пораненні, як лікарі казали, що вижити було десь процентів, не знаю, 5, може максимум, що така каже, як мені лікарі казали, що над тобою, каже, ангел літає, каже, що при такому пораненні, каже, це дуже тяжко було вижити, дуже тяжко. Познайомились, коли я був на полігоні, ми познайомились, я в Франківськ приїжджав, ми зустрічались в Франківську. Ну, там було, там відпустки давали там на вихідні. І, ну так, здружились, так зразу зрозуміли, що будемо разом, що поженимось, фактично зразу зрозуміли. І все, і там вже потім постійно переписувались, навіть з аеропорту я постійно до неї дзвонив. Звісно, казав, що все добре. Я взагалі не прихильник, як там багато хлопців там дзвонять, кажуть, все, там нам, ми вмираємо, там нам плачуть, на що таке робити, <laughs> я взагалі не розумію. Ну, що ви краще кому зробите? Ви тільки своїх батьків чи там рідних, тільки вони через вас там інфаркт дістануть, типу. Я наоборот казав, що все добре, даже було дуже погано, все одно казав, що все добре, даже там прям снаряди попадали там в стіни, все одно казав, що все добре, <laughs> все класно. Хоча вони теж новини дивилися, по новинах показували, що все дуже погано. Я казав, що це все брехня, що все класно, що <laughs> ніхто не стріляє, типу, сидимо собі, п'ємо чай, типу.
Якось так. Галя була вже зі мною завжди, вона з лікарні, починаючи Дніпропетровськ, Вінниця, Львів, всі лікарні вона завжди зі мною була. Потім одружилися, <laughs> що чекати, <laughs> що думати. Ну, я надіюсь, дуже сильно надіюсь, що буде якесь покращення. Не знаю, я там не осуждаю владу нашу, не знаю, може вони щось роблять, <laughs> може не роблять, не знаю. Поки що є як мінуси, є так і плюси цієї влади, я так, наскільки я спостерігаю, бачу. Є мінуси, що вони ущемляють от, добровольчі батальйони, що вони садять людей. Да, вони посадили цього Корбана, да. Я не знаю, чи він там заслужив, чи не заслужив, але що вони не садять от таких регіоналів затятих, оцих, того ж Кернеса, тих ж Єфремова, цих Шуфрича. Це ж люди, які взагалі мають сидіти, до в тюрмі мають сидіти. Типу. Що от оце дивно, типу, що така вибірковість, типу, що одних садять, других не чіпають, оце мені трохи, так, для мене це дивно. Я, наприклад, рахую, що кожен має займатися своїм ділом. Якщо я, наприклад, якщо хлопці, які вернулися з АТО, ну вони ж не можуть піти там керувати країною, вони ж не мають цього досвіду теж. Вони. Може, да, може вони, їх треба, щоб вони контролювали ці органи власті, щоб... Бо є багато дійсно хабарників, є дуже, дуже багато нас, як то кажуть, цих прокурорів продажних і так далі. Самі розумієте. Є надія, що от зараз реформу роблять, зараз от поліцію зробили реформу. Я так наскільки я бачив, це дуже, дуже хороша така реформа. Я був в Києві, бачив, як вони працюють, це дійсно професіонали, це зовсім другий рівень міліції, це не то, що стара міліція, якій ніхто не довіряв, яка себе повністю дискредитувала, так як в очах людей. От скоро Франківськ вона появиться, теж мені цікаво буде, якою вона буде. У нас є великі проблеми на дорогах, я думаю, що ця поліція з часом, якщо буде в такому темпі рухатись, вони наведуть порядок. Зараз я ніде не працюю, бо я ще не в змозі працювати, ще півроку і рік, як мінімум, треба, щоб реабілітацію пройти, ще не все зажило. Але я себе почуваю набагато краще і думаю, що за рік-півтора, що можна буде щось шукати, якусь роботу таку. Звісно, не тяжку, тяжку мені вже не можна буде, напевно, до кінця життя робити щось таке тяжке, бо правої нирки в мене немає і було тяжке поранення, що казав, що не бажано лікарі, що взагалі. Ну, я все життя як займався спортом в школі, як в коледжі. Останні роки я кожен день це турніки, бруси, пробіжка це завжди. <laughs> Це. Тому зараз займався ще також джиу-джитсу займався останній рік. Тому зараз є мрія як вернути свою форму <laughs> колишню, вернути, зробити так на брусках хоча б 100 разів, <laughs> так як раніше. Якщо зроблю, тоді я не знаю, тоді я буду дійсно, це для мене така мрія, така цель, типу, зараз вернути в свою форму і Даже може якийсь ролик зняти, кліп якийсь, <laughs> що, от, що, типу, що після такого тяжкого поранення, щоб інші люди теж, щоб не падали духом, щоб як займались, щоб не впадали в відчай, бо багато є людей, які вже отримали поранення, все, я вже, все, я інвалід, там, мені вже, я вже там все, я вже нічого не можна, я вже почав, то починаю там пити горілку, я там вже ветеран страшний, мені вже все можна. Я вважаю, що це типа, як, це слабість просто і все. Нема такого. Я теж там був, теж бачив, але я щось мене не тягне ніяку горілку пити, ні там дебоширити, ні що. <laughs> Я наоборот хочу вернутися пошвидше до старого життя, набрати свою форму колишню. От. Взагалі рахую, що молодь, що має взагалі, типу, що у нас в країні має розвиватися спорт дуже сильно. Оці секції, як колись було ще в Радянському Союзі. Бо спорт це взагалі, це все фактично. Це краще любого психолога заняття спортом. Я не є доброволець, як хтось думає, може, <laughs> доброволець це той, що сам прийшов в воєнкомат. Я сам в воєнкомат не йшов, мені прийшла повістка. Але я не привик тікати від когось. Я служив в армії, я цікавився військовою справою, і я не міг тікати від них. Я пішов в воєнкомат і пішов служити. Типу. Я не знаю, тим більше люди, які служили в бойових військах, там десантні війська, там розвідка, вони мають йти служити, бо вони мають, як, вони дійсно мають досвід таких бойових військ, вони мають служити, це по-любому. Я думаю, що переможуть. Правда, як самі розумієте, це не так просто, там російська техніка, російська армія, там деколи і навіть і кадрово там деколи буває, що це не так просто, я думаю, що, але дай Бог, я думаю, що все буде добре, що ми переможемо, да. Я думаю.